Дисклеймер. Відео знято чисто по розважальних цілях, це ніякі розпочення чи типу того, це просто обзор і розмислення каналу та контенту самої Ніч. Я не хотіла нікого осудити чи образити. Просто говорю фактами і кажу свою думку. Якщо ви образились, це не мої проблеми. Відео можуть бути ідіотські жарти. Приємного перегляду. Всім хай, що з вами Вітуша. Ви спитаєте, а чому Вітуша? Вітуша — це ж від слова Вітша, а в тебе наш канал пише Vitsa. А я вам скажу, це вийшло абсолютно случайно. Я не дуже грамотна людина, особливо в англійській мові я можу зробити помилки, і я тупо пропустила букву H. Через одну букву H я нафіг поламала собі назву каналу. Поздравляйте мене. Ну, може, колись-небудь я справлю неправильно, але, якщо чесно, мені все одно, думаю, так лишу. Напевно, по назві відео ви зрозуміли, що це обзор і моє розмислення насчет каналу і контенту Ніч. Ви спитаєте, хто така Ніч? Але якщо ви не знаєте, я вам розкажу спеціально. Ніч — це така гачерша, квешниця, аніматорка. Доволі популярна, має три тисячі підписників, у неї велика аудиторія, як ви зрозуміли, і багато фанатів. І фанати навіть зробили проєкт Ніч Топ. Якщо чесно, я на нього підписана, але я нафіг про нього забула. Ну так як ви зрозуміли, у ночі є свій персонаж. Oh my God, у ночі є персонаж Ніч. Так, це дуже очевидно. А сказала я це через сарказм. І персонаж — це чорна кішка з білими плямами і з, як стоп, гольфами на лапи. Ем, дивно, але пропустимо. Ну так що ж, приступимо до нашого обзору і думаю почати з самого нового відео, яке випущено три години тому. У нього всього лиш триста тридцять переглядів. А також ми не тільки його подивимося, почитаємо ще коментарі. До речі, я забула сказати, вставляючи відео Ніч своє відео, я не присвою собі їхні її відео. Я знаю, що таке авторські права. І, напевно, YouTube мені за це відео дає по башке, але мені все одно. Ну що ж, давайте шукати смисл в цьому відео. Наскільки я розумію, цей персонаж світловолосий, це сама Ніч, тобто ос автора. І це вона закосплеїла Е, монашку. Я ж говорила, що будуть ідіотські жарти. Ну ось і тримайте. А якщо без жартів, ми зараз підемо шукати смисл в цьому відео. Я почала записувати це відео двадцять третього жовтня, коли було три години тому, як вийшло це відео. І, естественно, що святкують тридцять першого жовтня? Правильно, Хеллоуін. Правда, в нас в Україні його не святкують, що дуже жаль. Ну, це типа не офіційне свято, але хтось його може святкувати. Так на Хеллоуін зазвичай роблять всякі страшні косплеї. Це нам показує іменно таке. Іменно страшний косплей. Правда, він для мене більше милий. Ну що я ще можу сказати? Відео зроблено старанно, іменно анімація І намалювання модельки. Бо тому що Ніч прийшлось намалювати нову модельку. Я, от, наприклад, ну, ту саму використовую постійно. Але не забуваю і про анімацію. Анімація теж зроблена доволі старанно. Я б так не змогла, тому що я не бим-бим. Давайте мало що все-таки можу хоч щось зробити. А зараз ми будемо читати коментарі. Якщо що, в описі відео було написано "Вгадайте, хто я". Так що зараз ми будемо відштовхуватись саме від цього. Ммм, можливо, там не ліс, я сама так думаю, а відео гиперне. Я бачу, що я і Mobis A шість W з одного заводу. Ми робимо майже одинакові граматичні помилки. Але граматичні помилки — це не важливо. Головне, що я написала добрий коментар. Ну, тепер у мене таке питання. Це я сліпа і не увидела, що десь писала про місце, де іменно воно знаходиться. Ну, тому що постійно всі пишуть в коментарях про темний ліс. Таня ж звучала кого на косплей, типа, хто я? Не знаю, може, вже придумали косплей якихось місців. Ми ж не звучало питання, де воно знаходиться. Але я пропоную перейти до наступного відео. Я пропустила відео з фейколабом, ну, тому що, ну, тупо немає смисла. Як немає смисла? Ну, це тупо колаб. І розбирати його я не збираюсь. А ось і відео. Ну і що ж, зараз ми будемо шукати смисл в цьому відео. Та в чому він проявляється? Ну, це типа O S автора, сама Ніч і O S трьох К. А там діло, що спеціально для нас Ніч написала бригаду. Отак. Для відео Ніч вже бригади створюють. Ніфіга. І так як Ніч написала бригаду розміром з Казахстан, я не буду її зачитувати повністю. Ну, типа, я ще зачитувати не буду, то розкажу. В бригаді писала, що вона, типа, дуже емоційна в справжньому житті. Вона все сприймає всерйоз, ну і всяке таке. Смисл всім відео всім понятен. Ну, якщо не всім, це не мої проблеми. Вже треба було. Ну так я пропоную перейти до коментарів. Те ж саме. Це все-таки грустно і все таке, але якби якщо ти напишеш цей коментар, тобі легше не стане, твою проблему побачиш більше людей. І хтось може зробити з тебе нитіка. Але я так не вважаю, я нікого бо мене обесцінюю, але тупо говорю фактами. Ну, ну, типа, якщо ти напишеш, нічого не зміниться. Так що поздравляю, ти просрав чи просрала свій час нафіг на коментар, який тобі ніфіга не допоможе. Це, звісно, може звучати де декого як оскорблення, я просто сказала фактами. Ну, тупо, якщо ти напишеш цей коментар, то йому житті нічого не зміниться. І та я не обесцінюю чужі проблеми, хоча це може звучати именно так. Ми приступаємо до наступного коментаря. Это прям великолепно анимация, хорошая рыбка тоже хорошая, если пожарить, так еще и вкусная. Э, е.
Ну що я, ну що я? Ну та, в цьому коментарі тебе похвалили за те, що анімація в тебе красива, рибка ще назвала. Ну що тут непонятно? Так, ладно, наступний коментар в студію. Мені стидно плакати в старшій школі, коли казати ти не шостий клас. Я один раз розплакала через те, що на мене розлили гарячий чай. Це було образом. Мене просто налякало, я двину всі на себе розлили чай, але мою подругу мене заспокоїла. Ми з паралельних класів, я п'ять А, вона п'ять Б. Ну, що я можу сказати? Мені дуже жаль Хоксі Століталес. Ну, вам не має бути стидно через те, що ви просто проявляєте свої емоції. Якщо вас хтось називає ничком, ну, якби, нехай йде на всі чотири сторони. А ваш подружка респект. А всі інші коментарі про те, що в ніч колись було таке відео, ніч переробив старе відео, що її жаль, ну і просить бригаду. Але я візьму до уваги ще один коментар. Комент в студії. Дивитись на них, дивитися на тінь, бо вона смішна. Все, що не ставив відповідь ніч, тому що в мене просто дуже мало пам'яті на телефоні. Отак вона відповіла. Смайликом з усмішкою. Ну, що я можу сказати? В більшій степені людям все одно на твої проблеми. У мене самої був опит якось було. Заліла всім було пофіг. Ну, зробіть вигляд, що ви цього не чули. Ну так от, в мене були що були проблеми, які у ніч. Ну, що я можу сказати? Всім буде пофіг, ну бо типа, це не мої проблеми, а твої, мені з них. Це типа по тому самому принципу, наприклад, ти написав контрольну, а твій однокласник ні. Типа, якби тобі буде пофіг, ну тому що це не твої проблеми. Дуже по такому самому принципу, тому я искренне розумію ніч. А тепер перейдемо до наступного відео. Ну, як наступного? Я відібрала відео, які не будуть цікаві, та мені немає ще в них нічого роз'яснювати. Але все одно приступаємо. Так, стоп, в цьому відео ніч утопила свої трека. Що за... А, точно, материться не можна сая. Так, ладно, йдемо шукати смисл в цьому відео. В описі цього відео ніч написала, що все, щоб мене плакало. А, ну тут і що можна сказати? Батьки, ловіть лайфхак, ваша дитина плаче, заходиться, <gasps> не треба її успокоювати. Правильно, втопіть її на... Це був рофл. Ніколи не повторяйте дома. А так саме відео зроблено старанно і качественно. Анімація, відмальовка моделів, думаю, мала б зайняти дуже багато часу. Можливо, якщо ви уважно слухали на початку відео, це відео я почала озвучувати і монтувати ще двадцять третього жовтня. А зараз якби доходить кінець двадцять восьмого. Я п'ять днів товкла це нещасне відео. Що я можу сказати, за ці п'ять днів ніч вийшло ще відео. Ну і зараз ми будемо на них реагувати. Так що удачі, тому що ви будете слухати бредні сумасшедшого.
Що я можу сказати? У ній за ці дні, поки я товкла це відео, вийшло цілих три нових. Одне довге, а іменно кліп зрада, і два коротких, тобто YouTube Shorts. Так, на зраду в мене, напевно, вийде отдільна реакція, обзор. Я буду зараз говорити про коротке відео, тобто YouTube Shorts. І так як перше відео, яке вийшло, ну, це просто дивно в Брукхейвені танцює хеллоуінську музику. Вона ж це назвала вайбом. Вже люди перестали знати значення слів, вони пихають вайб і естетику там, де того немає. Бо в Роблоксі просто під хеллоуінську музику танцювати це не вайб Хеллоуіну, ні. Тому ми перейдемо зразу до другого YouTube Shorts. Воно вийшло два дня тому. Ну що ж, let's go розбирати це відео. Що ми бачимо на даному відео? В пастку для диких тварин попав білий кіт, якому на боці написали агрохейтери. І тут здалека з'являється наша Ніч з зав'язаними очима і з палкою во рту, яка несеться на бідного кота, а ззаду на ній їде бос трьох К. Ну тут зрозуміло, що відео був негативний посил до агрохейтера. Тільки я ні разу на каналі Ніч не бачу агрохейтера, я бачила просто хейтера. Якщо хтось прибіжить мені писати, ну, ну що я хейтерша Новодару, Алія і ще якась там. Я вам скажу, а ви не подумали, що ці аккаунти тупо для рофлу створені, щоб просто набрати в підписках Ніч актив і увагу Ніч. Естественно, що такі аккаунти були створені для байту на коментарів від підписників Ніч. І я не рахую це агрохейтом, ну, тому що це тупо рофл хейт для уваги. Зрозумійте це, люди. І я тут помітила, що багато яких людей забули значення слова хейт. Ну ви скажете, ну хейт — це насмішки над людиною дуже часто в інтернеті. Ну, як дуже часто, майже завжди. Типа там крінж відео, ти не вмієш танцювати, анімірувати і так далі. Але не забуваємо, що у слова хейт є своя родина, тобто англійська мова. Зараз я спеціально зайду в переводчик для декого і поясню значення слова хейту.
Hate.
Ненависть.
Почули хейт в перекладі на українську мову буде звучати як ненависть. Ви скажете, що ненависть проявляється в той же насмішках, але в доволі серйозних насмішках, а не в тому, як його привикли позначати в інтернеті. Це не серйозні насмішки, вони можуть бути рофельними. Ненависть – це коли людину травлять, булять, інколи даже і збивають.
Агрохейтери, ну тобто агресивні, ненависні до вас люди, це роблять тричі раз більше. І вже серйозно, а не по типу ти крінж, ти не вмієш там анімірувати і так далі. Ну і тут понятно, що, наприклад, відео то саме Нова Лілія, вони теж рофельні, щоб набрати активу. А тепер моя сама головна претензія. Ніч йде на початку дисклеймер, що дуже яскраві кольори. Ну, я то в телефоні сижу на дуже малій яркості. Ну, мені так комфортно. А хтось, як я знаю, от, наприклад, як мої знайомі, сидять постійно в телефоні на дуже великій якості. На самій максимальній, яка є. Я попробувала подивитися на самій максимальній якості і кольора, вони надто яскраві. Ну, типа, не сама жорстка епілепсія, що я виділа за всіх, але вони яскраві. Можна ж було дисклеймер ставити. А поки що мені прийдеться з вами попрощатися, тому що це тільки перша частина. Ну, мені тупо пам'яті не хватить другу. Тому десь через одне відео вийде друга частина. Ну, а поки що чао.